Вітаю, друзі! Я Марина і ласкаво прошу вас до мого книжкового закуточку. Поки всі діляться своїми книжковими планами на літо, я вирішила, що я більше ніколи з вами своїми планами ділитися не буду. Чому? Тому що я їх не виконую, і мене це дуже дратує, бентежить, і я потім, знаєте, постійно себе сварю через те, що я така-сяка, не така, і взагалі не виконую жодних своїх планів. Саме через це я зрозуміла, що плани – це не моє, взагалі зовсім. Тому я вирішила, що мені потрібен, потрібні не плани, не таке собі, знаєте, а чи прочитаю, чи ні, а щось на кшталт челенджу, такого ось суворого, суворого, суворими правилами. І я так подумала, подумала, поміркувала, поміркувала і вирішила, що в мене є декілька книжок, які я вже деякий час дуже хочу прочитати, але постійно їх відкладаю через не знаю що. І що я для себе придумала? Я відокремила шість книжок, які читатиму по одній кожного місяця з липня, починаючи. Її я читатиму першою в місяці, тобто в мене нема ніяких шансів провалити цей такий собі самозроблений марафон. Тому, що ж я робитиму? Я вам зараз розповім про ці шість книжочок. Мені було дуже важко зупинитися саме на них, але ось саме вони, ці книги, дуже популярні і були, і наразі є. П'ять з них вони доволі легкі. Ну, тобто, в плані того легкі, що вони легко читаються. В цьому я впевнена. Не знаю, яка там психологічна якась нагрузка чи є в них взагалі, чи важать вони щось психологічно, чи якось емоціонально, як я відчуватиму себе після прочитання чи під час нього. Але одна книга – це дуже важка книга, і саме через це, через її таку емоціональну важкість, я її постійно відкладаю, відштовхую від себе. Наприкінці цього відео, що я зроблю? Я напишу усі ці книги на клаптиках паперу і витягуватиму наприкінці місяця одну з них і її читатиму. Для мене це буде дуже легко і, тим не менш, дуже цікаво. І взагалі ці книги я вже не відкладатиму, що мене також дуже тішить. Тож, не барюся, розповідаю про книжки, тим паче, що е, я впевнена, що ну, три з них ви точно чули і сто відсотків читали, тому що їх читали всі, е, окрім мене. Ну, так мені здається. Перша книга – це «Список запрошених» Люсі Фолі. І тут в нас Ірландія. І лише уявіть собі весілля на узбережжі моря.
Наречений в нас якась там супер, супер крута зірка телевізійна, він телеведучий, такий весь дуже успішний, харизматичний, амбіційний, а його наречена власниця дуже успішного бізнесу. Ну, можемо лише уявити собі, яке там взагалі весілля і вся ось ця атмосфера цього весілля. Зібралося дуже багато гостей, близьких, рідних, усіх друзів, але впродовж цієї, цієї вечірки починають випливати якісь секрети, якісь таємниці з життя цих молодих та їхніх гостей, родичей тощо. А найцікавіше це те, що там в нас ще й вбивство трапилося. І ось чому, і для чого, і від чого взагалі його там хтось його, хто вбив цю людину, взагалі невідомо, чи то щоб якось зробити гидоту нашим, нашому подружжю, чи то так просто вийшло. Мені ця історія дуже подобається, подобається всім. По-перше, Ірландія, Шотландія – це взагалі такі місця, які викликають у мене, знаєте, таке дихання перехоплюється. А по-друге, взагалі, ну, що може бути прекраснішим, ніж весілля, ще й успішних дуже людей, ще й все таке дуже тут загадкове, таємниче, ну, повинно бути чимось дуже-дуже-дуже цікавим. Книга номер два – це «П'ять четвертинок апельсину» Джоан Гарріс. І тут в нас жінка, доросла жінка розповідає про своє дитинство і про свою молодість. Напевно, тому що ця книга, як я зрозуміла, в нас тут події відбуваються у двох часових лініях. І е, чим вона мене зачепила? Також таємницями. Е, взагалі я не дуже люблю такі м, книги через те, що дуже часто ось саме минулим виступає в нас е, часи війни Другої світової, і саме через це відчувається спекуляція на цій темі автора. Через це я не дуже люблю подібну літературу, але тим не менш ця мене якось так зачепила тим, що в нас тут взагалі головну героїню звуть Фрамбуаза. Не пам'ятаю, як звуть її брата та сестру, але якось подібним чином на честь пирогів. Ну, така мати, знаєте, ем, ну, з дуже нестандартним мишленням. І ось коли мати померла, вона лишила у спадок щось там дуже вагоме братові, дуже вагоме сестрі, а Фрамбуазі нашій вона залишила книгу рецептів. І ось чому саме так вийшло, і взагалі, можливо, ця книга рецептів і є Вагомішим спадком, який могла залишити її мати, це нам і треба прочитати, вияснити на сторінках цієї книги. Я сподіваюся, що це буде дуже така ем, не, не важка література, ну, яка не змусить мене там ридати і <laughs> взагалі страждати і думати, міркувати, нащо я взяла взагалі цю книгу. Вона розбила мені серце. Але, тим не менш, я чомусь відчуваю, що так воно і буде, тому що там дуже багато таємниць, дуже багато якихось там розчарувань і, ну, і взагалі все таке подібне. Наступна книга – це Віолетта Ісабель Альєнде, і тут в нас двадцяті роки двадцятого сторіччя. Ем, в анотації не написано, але напевно, але напевно це все відбувається в Чилі, тому що Ісабель Альєнде в нас чилійка. Ну, це й не важливо. Що в нас тут взагалі такого з головного, що можу розповісти? Це те, так, це те, що Віолетта в нас з батьками і її братами та сестрами вимушені переїхати до сільської місцевості з їхнього дуже прекрасного будинку через інфлюенцію, через Велику депресію, через взагалі економічні там нестабільності і через те, що вони вимушені вижити, фізично вижити, але їм це ось у великому місті, ну, напевно, дуже важко вдалося б. Тому вони переїжджають до села, і ось там вони живуть своє нове життя, яким воно буде. Я дуже багато чого очікую від цієї книги, через це в мене трішечки така завишена планка до неї, але подивимося, як воно там буде насправді. Наступна книга – це «Там, де раки співають» Делі Оуенс. І тут в нас про дівчинку Каю, яка живе десь на болотах. В неї нема мами, в неї є лише батько, батькові взагалі начхати на цю дівчинку, тому вона така дуже ем, соціофобна, скажімо так, і вона вимушена якось там виживати в цих скрутних умовах. Але вона, тим не менш, нікого до себе не підпускає, вона всіх боїться, але тим не менш вона мріє про те, щоб якось одного <laughs> разу змінити своє життя і спробувати жити в соціумі, якось знайти однодумця і взагалі, щоб, ну, напевно, одній жити дуже важко. Одне діло, коли ти живеш і сам собі інтроверт, по типу мене, але я тим не менш знаю, що в мене є і друзі, є, і люди, які мене вислухають, але отак от жити взагалі одна на болотах, ну, то я не знаю, то який має бути характер і Ну, це дуже важко, напевно. Знаю, що стосовно цієї книги думки взагалі, опінії дуже розділяються, і дуже багато в неї як прихильників, так і людей, які взагалі не люблять цю книгу. Подивимося, як там я себе відчуватиму, читаючи її, тому що мені дуже-дуже-дуже цікаво її прочитати. Не знаю. Дуже, ну як, два роки вже, як вийшла ця книга, <laughs> а я все ніяк до неї не дійду. Наступна книга – це «Чоловік на ім'я Уве» Фредеріка Бакмана. І так, я не читала взагалі у Бакмана нічого. Мені дуже багато хто його радить, але через те, що всі е- <laughs> в один голос говорять, що його читати дуже важко, що всі там постійно riдають, плачуть. Ну, знаєте, я, я, я не хотіла плакати до цього моменту, але я дуже хочу прочитати все ж таки одну з його книг. Ну, напевно, розпочати треба, тому що, е, я не знаю, напевно, дуже-дуже-дуже-дуже гарних відгуків на його книги, на усі книги Бакмана набагато більше, ніж негативних, поганих відгуків. І взагалі він, ну, не знаю, також він такий популярний, в нього так багато книжок, а я якось постійно його відштовхую від себе, і мені потрібно вкрай це виправити. А що ж це за книга? І це, як пише анотація, роман «Чоловік на ім'я Уве», смішна, іронічна, зворушлива та мудра історія про людей, які через ті чи інші причини стали непотрібні суспільству. Твір про щоденну мужність жити і бути собою. Ну, повинно бути чимось дуже прекрасним, я сподіваюся. Але, напевно, серветки треба підготувати. І остання книга, яку я дуже хочу прочитати вже дуже-дуже-дуже багато років, але, як і всі твори Івана Багряного, я відкладала «Сад Гетсиманського», ну, якомога дальше від себе. Це все через те, що, от, наприклад, якщо щодо Бакмана, знаєте, це так зворушливо, так, чи ти заплачеш, чи ні, це ще невідомо. Але е, у Багряного я на сто відсотків впевнена, що там не тільки плакатимеш, а взагалі ридатимеш, тому що цей твір, чому він настільки важкий, все це через те, що це перший твір Багряного, в якому він розповів про сутність радянського режиму, про ті всі масові страти і взагалі про все, що відбувалося в ті часи. Це в нас середина двадцятого сторіччя, тому ми Можемо лише здогадуватися. І взагалі цей твір надто важкий через те, що автор тут головного героя наділив своїм життям. Тобто все, що він пережив, весь цей біль, страждання, гоніння і все таке інше, що взагалі могла відчувати людина під час сталінської цієї ідіотичної машини смерті, це описує Іван Багряний в саду Гетсиманського. Так, є в мене ось така, я не знаю, що це, вазочка, папірчики, ручка. І зараз я напишу усі книги собі на ньому, на них, на шести. Що в нас перше? Тепер чекатимемо е, відео під час зйомки відео е, прочитаного за червень місяць. Я обов'язково дістану свою першу книжечку. Я дуже сподіваюся, що я це зроблю все ж таки тридцятого червня, а не п'ятнадцятого липня. Ні, тепер в мене є стимул насправді знімати і відео прочитаного, зняти все ж таки раніше, ніж я це роблю зазвичай. Тому книжки мене чекатимуть, і ми побачимося дуже скоро, тому що в мене вже є нове відео, яке я дуже-дуже скоро викладу. Тож, на одну дуже-дуже-дуже-дуже дуже прекрасну книгу, яку я, в яку я просто закохалася. І дякувати вам, що ви мені її порадили, тому що це просто щось неперевершене. Тож, друзі, дякую за перегляд. Бережіть себе, будь ласочка. Па-па.